Всім здорово, мужики і дівчата, ви на каналі Hetra Zidana, і сьогодні ви побачите дванадцятий випуск кар'єри за Карпати. Величезне прохання підписатись на цей канал, якщо ти досі не підписаний, і величезне прохання кайфанути від цього відосу. Тому готуй собі чай, каву, капучині, вмощуйся позручніше і приємного перегляду. Раз, раз, раз. В ігрі все чітко, бам-бам-бам. Ми на третьому місці, да? Да. Пізда. І так, що у нас тут? Дивимося, перше, що нам кидається в очі, що Сосич став гравцем місяця, вітаємо його. По-друге, Карпати знаходяться на третьому місці в чемпіонаті, сорок три очки. В порівнянні з Кривбасом, якимось Кривбасом, одинадцяте місце, Кривбас. Кого це цікавить? Карпати, третє місце, чемпіони. Але це не перше. Перед нами ще Динамо і Шахтар. Давайте глянемо детальніше на турнірну таблицю. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що дійсно Динамо, як і було, знаходиться на першому місці. п'ятдесят шість очків в їхньому активі, Шахтар друге місце, п'ятдесят три очки. Ми йдемо з відривом на десять очків від Шахтаря, в нас їх тільки сорок три. Так, тепер є е, така штука, я думаю, всі ви знаєте, що Карпати, по суті, викупили Рух, і по факту чотири гравця Руха, такі провідні гравці, тепер будуть виступати в зелено-білих футболках за Карпати. І я вирішив, щоб це було, ну, трошки реалістично, так, наша кар'єра, щоб була більш реалістичною. Давайте також подивимося на цих гравців. Не факт, що ми їх купимо, не факт, що це буде підсилення для нас, але давайте хоча б розглянемо таку можливість, давайте подивимося на якихось лідерів Руха. Може, ми собі звітом когось заберемо теж. Рух Львів. Сюда зас. І так, Роман Дідик, не знаю такого. Ну я тут ще нікого не знаю. Карабін, до речі, молодий, Ярослав Карабін, двадцять один рік, форвард. Цікаво, до речі, можна за ним послідкувати. Далі, Віталій Холод, не знаю, але теж двадцять років, капець, всі такі молоді. Так, угу, угу, Ростислав Лях. Не, не то, не то. Слюбик. Оцей Слюбик, до речі, вроді там щось його чи Шахтар дивиться, чи хто. Він ніби такий непоганий гравець. Олексій Сич. Так, Олексій Сич, до речі, ми вже знаємо, що він мільйон шістсот коштує, і вже можемо подивитися на його стати, які, до речі, є дуже непогані. Але де решта? Де решта типів? Бу- мали бути ще троє гравців. Сич, Краснопір, Квасниця і Федор. Окей. Може, їх тут і нема в фіфі, давайте глянемо. Тоді забираємо це. Краснопір, дивимося, Краснопір. Ну, ага, він переходить з Сан-Паулі в трансферне вікно. два і вісім мільйона, досить таки дорогий. Але він повільний. Я би його не брав собі, якщо чесно. Він високий, повільний, не дуже подобається. Я, напевно, його не хочу швидше, ніж хочу. Давайте тоді далі. Квасниця. Ілля Квасниця. В Ліверпулі, блядь! Ілля Квасниця вже в Ліверпулі, дай Боже здоров'я тобі. Ні, ну ви прикиньте, да? Ми можемо йому тільки побажати успіхів в Ліверпулі, не знаю, коли ми доберемося до рівня Ліверпуля е, за п'ять сезонів, шість, напевно, не знаю. Тоді можемо викупити Іллю Квасницю в них. Або він в них не заграє. Може, він в них не заграє. Давайте додамо його до трансферного списку. Подивимося. Будемо слідкувати. Це як мінімум цікаво. Ілля Квасниця, гравець е, Львівських Карпат в реальному житті. Тут в нас перейшов Ліверпуль. Це цікаво. І останній Федор. Дивимося Федора. А його нема. Ну, виходить, що тільки Сич, гравець, який потенційно може посилити нашу команду. Сич і, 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 і Карабін. Карабіна теж можемо розглянути, тому що в нього, вроді би, він непоганий. Я хочу подивитися на наш календар. Що у нас сьогодні? Нас сьогодні чекає три матчі. Перший, як ми вже бачили, проти Кривбаса. Потім матч проти Вереса. І останній, третій матч на сьогодні буде проти Ворскли, з якою в нас постійно дуже, дуже важкі матчі. Як ви розумієте, до кінця чемпіонату лишилося буквально чотири матчі. чотири, три з яких ми зіграємо сьогодні. Тому ці матчі є дуже важливими. Настрой максимальний. Полетіли до першого матчу. Так, Сікан нам написав в лічку, що Сікан хоче вийти в основі, він в хорошій формі, прекрасно себе почуває. Я скажу йому, що я подумаю, але швидше за все ми його випустимо в основі, пацани. Випускаємо, як і обіцяв, Сікана в основу замість Ігора Невеса. До речі, Сікан вже перегнав по рейтингу Невеса, нічого собі. І граємо основою. Граємо нашими найсильнішими гравцями. Ну давай, блядь! Ух. Ну давай, я готовий. Так, вихід на поле. Два капітана зустрічаються, б'ють кулачки. Полетіли! Перший пас від Сікана на Березу. Let's go! Так, спокійно, давай, спокійно. Хоча, блядь, що спокійно? Полетіли зразу вперед атакувати. Нам треба забивати голи. А отак, і Береза. Ах, добре, добре, фінесік полетів. Угу, nice прическа. Чачо, вперед на Сікана, Сіканчик, ну сам на чотирьох не піде. Треба якийсь саппорт. Береза. Береза, добре крутиться. Сюди пас. І Чачо може на замасі. Ай-яй-яй-яй-яй, тут так просто не обіграєш. Сосич, блін. Найкращий гравець місяця минулого. Треба з ним бути обережним. Куда, куда, куда? Бам! Дубінчак! В підкаті, сюди. У, тут травма. Дубінчак. Е, нормально так пізданув гравця Кривбаса. Кого це? Ой-ой-ой. Ну там вроді в м'яч зіграно, не знаю. Так, Мірошниченко. Центр. Гнатенко вертай назад, добре, молодець. Вчасно. Але в останню секунду. А пас тут? Ой, як добре, і Сікан! Звідси! Сікан! Що за удар? Що за удар в дальню дев'ять? Та ти що? Па-па-па-па-па! Сюди перший гол. Красавчик просто. Просто красавчик. Не зря він нам написав, не зря ми, ми його поставили в основу, пацани. Бандера сюди! Шухевич! На базу.
На! Отак. Ну не дев'ятка, але така уверена шестерка, пацани. Так і граємо, не зупиняємося. Добре. Добре йде гра. Обережно, обережно. Кузик на дальній, він тут сам, просто сам стоїть, дебелко. Забиває, та ти що? Кузик дав ідеальний навіс. І Дебелко стояв сам. Чому він стояв сам? Де Мірошниченко там проїбався, я не розумію. Ну що ж, швидко відігруються криворіжці, але нам треба забивати ще голи, а не розстраюватись, да? Аселю? Добре, Кліщук на місці. Маємо ще один кутовий. Береза, дай гарно, тільки я тебе прошу. Дай, дай гарно. А ну давай. Бам! Ну! Блядь, який момент! Який момент був железний! Та то капець. Бізімана! Бізімана! А! А! Ні! У-у-у, Сосич чуть не забиває. Офігеть. Добре, Бабогло. Красава. Все, свисточок, товариш суддя. Перший тайм. Не просто, хлопці, я вам скажу. Це не просто. Я думав, буде простіше проти Кривбаса. Ігнатенко. Дубінчак летить там. Я бачу Дубінчака, я бачу, я бачу, я бачу, старий. О, фол! Червону йому! Ззаді по ногам. Куда лупашиш? Я чекав, поки Дубінчак забіжить. Що, проб'єм звідси? Отак попробуємо за Березу пробити, да? Давай. Дев'яточку. Бам! Ну. Такий собі удар. Забули. О! Ні! Ні! Ісенко! Ууу, блядь. Ісенко чемпіон. Я думав, що там вже гол буде. Та що ж таке? Ну що ж вони нас так їбуть, блядь? Небезпечно! Крити! Ісенко, ручки, будь ласка. шістдесят шоста хвилина, скоро треба буде робити заміни. Давайте ще одну атаку проведемо без замін. Давайте, пацани, давай. Підлипенець, покажи. Ну, Підлипенець, куди ти забігаєш? Куди ти забігаєш? Ще не туди давав, ну ладно. Дубінчак, дай центр. Ну і все, і ми тут просто... Блядь, їх тут мільйон! Мільйон захисників! Давай так, давай випустимо сюди Чарльза, наліво випустимо Костенка, направо випустимо Царенка. І отак поміняємо їх місцями. Береза буде на фланзі, Царенко в ЦАП. Ну нехай Сікан дограє поки що. Нехай дограє. Береза. На Чарльза, Чарльз. Центр. Царенко. Царенко. Блядь. Як пробити? Ну як пробити, блядь?
Ігнатенко! А, штанга, сука! Дали коридорчик нашому опорнику, але він не зміг забити, пробив штангу, курва. Куда? Піздець. Ти подивися, ну все накрито, блядь. Все накрито. Царенко! А-а-а! Забрати! Добре! Пішов! Пішов Сіканчик, пішов Сіканчик, помагайте йому! Та куди ти даєш, блядь, так ужасно? Який ужас! Ну, забрати! Ну! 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 Сука! Сука, як? Ні! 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 О боже! Як же це несправедливо. Кривбас тупо, блядь, в себе дома відсидівся в захисті і пізда. І що ж ти зробиш з ними? Я знаю, що ти можеш зробити зараз. Ти можеш, наприклад, підписатися на мій Twitch, де проходять прямі трансляції, де ми граємо Вікенд-лігу, де ми граємо Rush, пограти Rush разом зі мною в команді. Підписуйся, ку ар-код в тебе зараз на екрані, і лінк ти можеш знайти внизу під цим відео. Полісся зіграло в нічю проти Вереса. Окей, це добре. Так, Сікан нам вдячний, що ми його випустили в основі. Скажемо йому, що так тримати. Молодець, що забив гол, але цього виявилось мало. Це, що ми зараз зіграли нічю, нам дуже сильно повезло. Кривбас закрився просто в себе в обороні, в своїй штрафній. В них таке враження, що вся команда стояла в захисті. І один Сосич там впереді десь літав. Так, прийшли звіти по молодим гравцям. Давайте подивимося. Є Данило Кузьменко, потенціал дев'яносто, в принципі, непогана карточка, нібито. Давайте підпишемо з ним контракт. Е, Борис Сидоренко, дуже хороший потенціал, непогана ціна. Давайте теж підпишемо, подивимося, послідкуємо за ним. Степан Макаренко, так, на цьому відмовляємо. Руслан Приходько теж відмова. І Едуард Коломиєць теж відмова. І по бразильцям не думаю, що тут щось буде. Денис Міранда. Денис то, то якийсь наш, напевно. Габріель Коста також мінус. Ну і тепер гра з Вересом. Команда у нас прекрасна. Я думаю, що можна Ігора Невеса поміняти на Сікана назад, поки Сікан в формі. Нехай грає. Полетіли.
Показують, як завжди, нам бабогла, наших вболівальників. Ми готові. Ми готові, блядь. Ми готові. Сука. А. Обережно. Ух. Ладно, з розвороту це не було небезпечно, це було окей. Та ну дивися, блядь. Дуже сильно настроєний Верес. Добре, Ісенко. Кутовий. Вибити. Я їбу, просто з дев'ятки витягнув. І на контрі, давайте попробуємо на контрі. Дубінчак. А що як вже все? Вже в них купа гравців в захисті. Нас, блядь, один тут нападник стоїть. Єлі-єлі стоїть на тих ногах. Ой, пізда. Забрати. Хорош, Ломницький. Чемпіон. Добре. Хорош. Сікан, їбать, як повільно! Старий, та ти піздець, який повільний. Охо-хо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. То Верес, блядь, чи то Барселона? Піздець, Ісенко чемпіон. Ну, поки відбиваємося, я не знаю навіть, що сказати, я не розумію, що відбувається. Гагун. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой! Ні! Блядь, ближню треба тримати. Треба тримати ближню! Ісенко, блядь, якби не Ісенко, пацани, це вже три нуль мало бути. Просто три нуль. Добре, хорош, Чачо! Пішов, давай. Давай, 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 Сіканчик. Сіканчик, о, боже, що це? Як це за ігра від Вереса? Капець. Блядь, перший тайм просто піздець. Ми просто відбиваємося, пацани. Ми просто відбиваємося весь перший тайм. Я в шоці. Треба щось зробити, але якби я знав, що. Ну давайте, надіємося, що в другому таймі гра піде. Добре. Сікан, ну давай, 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 добре. Добре. Пішов. Пішов, Селіо. Чачо. Чачо. На Березу, Береза з лівої. З лівої пробиває в дальній кут і попадає, боже. Боже, як? Я не знаю, як ми відбивались весь перший тайм і просто виходимо в другому і кладемо. То давайте подивимося ще раз, як розвивалася атака. Ага, тут вже остання фаза, по суті. Гольова передача і Береза в дальній кут пробиває прекрасно просто. Треба забити другий гол. Дуже сильно треба забити другий гол. Будь ласка, другий гол. Чачо, добре. Супер. І Селіо, Селіо, біжи, біжи, біжи. Прекрасно. Ой, як добре було, блядь, знов в дальній кут пробивав Береза, але не вийшов удар просто. Чуть-чуть йому зійшов м'яч. Даш повтор.
Не дасть. Ладно. Чачо. Ігнатенко. Ігнатенко, да, з лівої!
Nope.
Ігнатенко дуже добре влупив. Хорош. Давай, давай сильно. Добре. Отак. І тут низ. Добре. Чачо! Сам Чачо проривається, блядь! Треба було або пас давати, або бити, а я тупо... А, я не зміг вирішити, що я хочу, чи давати пас, чи бити. Деврейс якийсь. Блядь, ні, одинадцять! А, дай, ближній! Йоп твою мать, блядь! Робимо заміни теж. Сікана давай міняємо на Невеса. Царенко вийде замість, е, блядь, не знаю, Підлипенця, Підлипенця, да. Костенко вийде. Сюди Чарльз і Дашко замість Домінчака. Let's go. Хто це? Це Царенко. Дав центр, добре. І! Добре! Прекрасно! Ігор! Ігорко, давай! Ігорко, давай! І! Єбать, сука, блядь, який ти тип. Ну, Ігор, блядь, ну там лупи нормально. Я розумію, ліва, не робоча, розумію, все розумію, конечно. Ну, блядь, ти футболіст професійний, та щось тренуйся трохи, старий, блядь. Сука. Єбать, навіс який жорсткий! Ручки! Чемпіон! Лягай! Лягай на підлогу на м'яч отак, лягай, бігом! Ладно, не получиться, не хоче лягати. Все, все, втримуємо три очки, пацани, нічого не знаю. Я йому! А, ламати! Ламати! Сука, ну як такий пас можна було дати уйобський? О боже, я теж не знаю, старичок. О, воротар прийшов, блядь! Воротар прийшов, вибити, вибити нахер! Все, лягай! Сюда, пацани! О боже, який важкий матч, пізда, і це проти Вереса, які нахуй єврокубки, пацани, з такою командою. Ми з Вересом один нуль граємо себе вдома, блядь. Це ужас. Це ужас. Ще реально буде ужас, якщо ти пропустиш голосування за лева цього випуску. Також через одне відео ми будемо вибирати найкращих гравців сезону. Тому обов'язково доєднуйся, підписуйся по ку ар коду, який ти бачиш зараз у себе на екрані, або по лінку внизу під відео. Дякую. Що там Полісся наше? нуль нуль Полісся, молодці. Красавці. Ну що, Ворскла, Полтава. В чемпіонаті ми з ними зіграли три три, дуже бойова нічия. І в кубку вони в нас виграли два нуль в самому першому матчі. Ну що, получається, ніби вони трохи кращими виглядають в нашому протистоянні. Давайте попробуємо це виправити. Руслан Степанюк забив три гола в трьох останніх матчах. Небезпечний тіпчик.
І так, Полтава розігрує. Полтава. І так, Ворскла розігрує. М'яч. Полетіли. Зразу біжать в атаку. Юрченко на фланг дають на Кейна йобаного, блядь. Я пам'ятаю цього Кейна. Небезпечна атака від Полтави, блядь. А! У! Та ти що, дуже сильний удар. Дуже сильний удар від Ворскли, але Ісенко відбиває. Добре. Пішов. А сюди? На Невеса, а Невес далі. І Береза! Береза, ріши! Кутовий, добре є. Отак, прямо на голову, прямо на голову. Бабогло! Чи хто це був, не знаю. Наш м'яч. Сельо на Мірошниченка, Мірошниченка. Ну звідси їбанути. Ух, непогано. Треба забирати, треба забирати. Свисточок, може, товариш суддя якийсь, ні? Може, якийсь свисточок. Де твій свисток, сука? Ні! Ближній кут! Ісенко! Вибити нахуй, блядь! О, боже! Перший тайм видався дуже складним, блядь. Кожен раз перші тайми такі складні, що капець, я не можу. Що з лінія? Подивись, яка крива лінія. Піздець. Полтава, блядь, що за хуйня? Ну, зробіть нормальне поле. Подивися, земля посередині, тут, тут. Лінія крива. Другий тайм. Полетіли, ми розводимо м'яч. Пацула буде робити навіс? Ні, дає пас! Ні! Вибити! Чо верхом? Бля, як же ужасно, як ви криво граєте, пацани! Так нікуди не годиться вообще. Знову удар в ближній кут, Ісенко на місці. Блядь, якби не Ісенко, я не знаю, пацани, що би то було. Підлипенець, далі. Чачо. Треба пас, щоб хтось відкрився під пас. Береза!
Nope.
Береза як? Ай-яй-яй-яй, який небезпечний удар Берези, але не робочою правою. На Березу. А, це Чачо. Чачо, давай сюди, на Дубінчака. Дубінчак, може попробуєш якийсь навісик організувати. Організуй! Організуй! Сюди, блядь! Сюди! Сюди! Сюди, Ігор Невеш, блядь. Ууу, Дубінчак, красавчик просто. Та ти що? Пробігся по флангу. Навісик. І Ігор Невеш отак ножку виставляє. І мимо воротаря летить м'яч. Кайф просто. Падіння, та ти що? Ігор Невес, молодець. Випускаємо Сікана. Царенка давайте ЦАП, Костенко лівий, Чарльз замість Чачо і Дашка замість Дубінчака. Полетіли. Так, тепер нам треба втримати рахунок, але бажано ще забити один гол. Бацула. Бацула п'яточкою віддає, але тут закриють, тут закриють. Давай, і на контрі, і на контрі, свіжий. Свіжий. Біжи. Давай, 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 давай.
Блять, Сікан, як же тупо, як же ти тупо зіграв, блять. До кінця. До кінця, пацани, до кінця. дев'яносто перша хвилина. дев'яносто перша хвилина, вибити! Вибити нахуй! Ні, ще вибити! Вибити м'яч! Вибити м'яч! Сука, блядь! Ну чому кожен раз, блядь, на дев'яносто третій хвилині, блядь? Це ужас. Це просто ужас. Кожен раз ми пропускаємо на дев'яносто третій хвилині. Ну як так? Ну що це таке? Ну що це, Ісенко? Ісенко просто забрав руку. Подивись, дай мені повільний повтор. Дай повільний повтор мені. Це жесть, пацани. Не дотримали буквально. Буквально одну хвилиночку не дотримали. О, найс, м'ячик летить. З FIFA. Ну, на виїзді проти Ворскли. Понятно, що це... Було понятно, що це буде важко, пацани. Але як нам, ну, чуть-чуть бракнуло. Чуть-чуть, ну, одної хвилинки, блядь. Ну, це... Це ужас. Пропускаємо знову на дев'яносто третій хвилині. Я не знаю, що за біда. Як ми не можемо втримати рахунок постійно. Ну, типа, не постійно, але в дуже багатьох матчах нам буквально чуть-чуть не хватає, щоб втримати ту перемогу за срату, ти розумієш? Дивимося на турнірну таблицю. Перше місце Динамо, друге Шахтар. Ну тут без шансів, без шансів їх догнати. Одна гра лишилась. Остання гра у нас буде проти Руху. Рух іде на шостому місці, в них тридцять дев'ять очок. Вони нам не загрожують. Але нам загрожує Олександрія і Полісся, пацани. Якщо ці дві команди виграють свої матчі, а ми граємо в нічию або програємо в Руха, ми вилітаємо з третього місця. Прикиньте. Нам треба буде проти Руха тільки перемога. Це буде дуже великий тиск і... Я не знаю, я надіюсь, наша команда з ним справиться, з цим тиском. Отакий от получився випуск. Надіюсь, він тобі сподобався. Надіюсь, ти поставив лайк, якщо так. І надіюсь, якщо ні, ти напишеш якийсь коментар, напишеш, що тобі не сподобалось, як тобі взагалі, даш якийсь фідбек. Дякую за твою підтримку. Бережи себе. Пока.